Учасники студентського духового оркестру училища культури і мистецтв на театральному майдані обласного центру із годинним концертом для лучан і гостей міста виступили для благодійного збору грошей.
Залучено приблизно п'ятдесят студентів до участі в цій акції. Це студенти відділу оркестрові духові інструменти та відділу акторське мистецтво, які допомагають нам волонтерити.
Виступи у центрі Луцька зі збором грошей для дітей-сиріт учасників АТО ООС проводять двічі на рік з початку агресії на Сході, розповідає керівник студентського колективу Микола Орний. Каже, в репертуарі оркестру більше сімдесяти творів різного спрямування. Нині, щоб підняти дух лучан, виконували церемоніальний репертуар з патріотичних маршів.
Ми студентський духовий оркестр, у нас нема зброї, але в кожного з юних музикантів в руках свій інструмент. І цими інструментами ми хочемо приєднатися до отої загальної суспільної акції милосердя для допомоги, хоч, хоч трошечки, чим можемо, для допомоги нашим бійцям, їхнім дітям, які боронять суверенітет і незалежність України.
Мені дуже приємно виступати, от навіть як зараз в центрі міста, і дарувати людям приємні емоції та посмішку. Всі розуміють ціль, всі розуміють, що це благородна така дія, тому всі, наоборот, дуже з задоволенням долучаються до цього.
Це діти наших захисників, тому треба долучатися по мірі можливості. Я не думаю, що важливо, яку суму хто дав, а ти відчуваєш себе причетним до такої великої справи.
Під час виступу оркестру зібрали майже три з половиною тисячі гривень, розповіла викладачка Оксана Рижан. Згодом в училищі культури і мистецтв провели екскурсію і передали зібрані гроші чотирьом дітям-сиротам, якими опікуються волонтери. Анна Іщук прийшла на зустріч з мамою.
Підтримка важлива не стільки фінансова, скільки морально, можна сказати. Тому що ці дітки, вони все одно, вони, скільки б років не пройшло, вони переживають цей стрес від втрати тата. Їм дуже важливо, щоб про них піклувалися, щоб їх пам'ятали.
Учасники оркестру також подарували музичний сувенір. Діти віддячили за подарунки своїми виступами.
Мені корисно тим, що мене вчитель хоче відправити сюди вчитися. То якщо я сюди піду вчитися, я тепер буду знати деякі класи, які є вчителі. Ще корисно знати, типу, наскільки вони дружні між собою, щоб ну, ну, не спортити, так скажемо, пісню, грати одночасно. Там.
Це така хороша психологічна реабілітація. Тобто всі діти, які малюють, співають, грають, вони багато і позитивного, і негативного всього відображають в творчості, якщо вони, наприклад, не можуть це, ну, там, поговорити про це.
Червону руту
Ірина Сватула, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.